В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Ендрексон. Мої вітання. У вихідні в Черкасах проходив відкритий всеукраїнський турнір Open Karate Jitsu. Криворізька федерація Фунакоші Шотокан Карате посіла на змаганнях перше місце у командному заліку. І за особистими результатами юних спортсменів тренери федерації переконались: їхні вихованці серед найкращих.
Це вже третій відкритий турнір. З кожним наступним все вищими ставали результати спортсменів Криворізької федерації Фунакоші Шотокан Карате. До рідного міста вони повернулись з комплектами золота та медалями іншого гатунку. У командному заліку криворізькі каратисти перші.
В первом кумите там легкий контакт, я занял первое место, было очень сложно. Второе для нас необычно, там был э, тяжелый контакт, надо было сильно бить, и я там тоже занял первое место. Я выступал в пяти номинациях, в четырех номинациях занял первое место.
Все команды очень сильные и довольно такие уже опытные спортсмены участвуют на этих соревнованиях. Хотелось бы, конечно, отметить одни из самых сильнейших команд. Это Черкасы, которые взяли второе место. Это Мариуполь, которые взяли третье место. На предыдущих соревнованиях у нас с ними была жесткая конкуренция, и Мариуполь был первый. Учесть, что мы уже неоднократно занимаем первые места, ведущие лидерские позиции в Украине, то мы в очередной раз подтвердили, что наши детки одни из лучших.
Я занимаюсь карате уже семь лет. Моя цель – стать чемпионом мира, получить первый дан и постараться получить образование тренера. Я хочу продолжать это все дальше.
Тетяна Васильєва, Артем Мельник, Місто спорт.
У спортивному залі науково-технічного ліцею номер вісімдесят один відбулися зимові змагання з греко-римської боротьби серед юних спортсменів. Детальніше Валерій Кожухар.
Міські зимові змагання з греко-римської боротьби серед юних спортсменів, присвячені Дню Святого Миколая, проходять на спортивній базі ліцею номер вісімдесят один вже четвертий рік поспіль. Цього року у спортивних перегонах взяло участь майже дев'яносто борців віком від шести до дванадцяти років. Цей рік для клубу боротьби «Фанат» став вдалим. Його вихованці успішно виступали на національних та міжнародних килимах. Найвище досягнення у Дмитра Васецького – він у Стокгольмі став чемпіоном Європи з греко-римської боротьби серед кадетів. Призером чемпіонату України закінчує рік Віталій Шокало.
От года к году растет и качество, и количество мальчишек. Ребята добавляются, потому что у ребят уже есть кумир, у ребят уже есть пример для подражания, они уже смотрят на Дмитрия Васецкого, они уже учатся у него, учатся не только борьбе, учатся манерам общения, учатся поведению.
Високі спортивні досягнення кращих майстрів клубу спонукають і малечу набирати сили, вміння, проявляти вольові якості. Цього побажав учасникам змагань народний депутат України Андрій Гальченко. Він подбав про ремонт спортивного залу ліцею.
Хочу поздравить всех земляков с великолепным праздником. И, конечно же, пожелать всем мира, добра, благополучия, счастья, любви, Божьей благодати, и чтобы в каждой семье звучал только детский смех.
По завершенню змагань від народного депутата Андрія Гальченка переможці отримали призові кубки, а всі учасники – солодкі подарунки. Валерій Кожухар, Артем Мельник, програма «Місто спорт».
У ці вихідні розпочалась серія зимових футбольних турнірів. Триватимуть вони аж до весни. На першому матчі серії побувала наша знімальна група.
Взимку Кривий Ріг проводить три футбольні турніри пам'яті Валентина Новікова і Анатолія Саковича та ще один на призи Анатолія Сторожука. Останній відбувається вже всьоме.
Участвует десять команд в этом турнире. Ну, и цель турнира такова – сберечь спортивную форму ребят к летнему сезону. Они действительно душу отводят, приходят сюда. Тяжело, экстремальные условия, снег, мороз, нипочем молодым.
У день відкриття змагань на засніжене поле вийшли команди «Ветеран» та «П Н Л два». Організатори запевняють, протистояння щоразу видовищне. Такі змагання є візиткою спортивного Кривбасу, адже масові турніри серед зими мало де проводяться.
Представьте, тридцать команд каждый уикенд выходят на поле, независимо от погоды, не- независимо от климатических условий, в любое время суток играют, э, добиваются результатов, проявляют характер, мастерство, выносливость, потому что в- именно в зимних условиях именно м, проявляются все лучшие качества.
З рахунком чотири нуль перемогу в першому матчі здобула команда «Ветеран». Дар'я Ворона, Костянтин Сологуб, Місто спорт.
Вже не вперше криворізькі спортсмени виборюють призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Цього року з'явився новий чемпіон України з боксу Ігор Шевадзуцький. Він увійшов до десятки кращих спортсменів року. Як у Кривому Розі виховують чемпіонів високого рівня та які ще таланти тренуються у спортивному клубі «Кривбасбокс», дивіться у сюжеті.
Член олімпійської збірної, українські отамани Ігор Шевадзуцький професійно займається боксом чотири роки. Призер міжнародних змагань вперше став чемпіоном країни з боксу, здобувши перемогу у вирішальному бою з трикратним переможцем.
Мы с ним три раза боксировали, два раза ему проигрывал, это был третий наш бой. Мы теперь готовимся на чемпионат Европы, на чемпионат мира. В следующем году вот два самых основных старта.
Своїм перемогам Ігор завдячує постійним тренуванням та наполегливій роботі тренера. Сергій Криницький вже не вперше виховує чемпіонів. Серед його учнів такі майстри боксу, як Євген Хитров, Іван Сінай і Тимур Біляк. Заслужений тренер України каже, для спортсмена вкрай важливі моральні та духовні якості.
Самое главное не в чемпионом, в жизни чемпионом самое главное быть. Не в боксе там, не в хоккее, не в баскетболе, футболе. А вот в жизни стань чемпионом.
Это самое главное.
Поряд із силою і мужністю знайшлося місце грації та красі. У спортивному клубі «Кривбас-Бокс» дівчата займаються художньою гімнастикою. І серед них є теж перспективні спортсменки. Наталія нещодавно отримала свою першу велику перемогу – титул чемпіонки України.
Это было очень тяжело, ну, очень было много т- тренировок, очень тяжело было и морально, и физически, но пом- э, ну, помощь тренеров и э, помощь родителей, ну, помогла осуществить такую, как сказать, мечту.
Коли у ДЮСШ номер десять розпочався ремонт, постало питання, де тренуватися боксерам та гімнасткам. Про приміщення та необхідний інвентар подбали меценати.
Мне бы хотелось поблагодарить Владислава Александровича Биндера, который на протяжении уже шестнадцати лет э, параллельно помогает как боксу, так и художественной гимнастике.
Сергій Криницький вважає, що значною мірою успіх країни та здоров'я нації залежать від розвитку спорту. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, програма «Місто спорт».
Завжди намагайтеся бути кращими, не лише у спорті. І якщо це не вдається зробити одразу, не опускайте руки. У мене все. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.